Відносно Буданова, чи знімуть його з посади і чому так сталося? Так. Чи знімуть з поста Буданова? Випала карта Верховна Жриця. Тут поки все закрито в таємниці. Як кажуть, мовчок, тайна. Тут якась, знаєте, така можлива рокіровка. П'ятірка, захист, десятка чаш. Відвернути увагу. Тут більше відвернути увагу насправді. Буде якось по-іншому. А чому так сталося? Випала карта Імператриця. Туз чаш і рицарь мечей. П'ятірка пентаклів випала карта. Відволікти увагу на когось іншого. Тому що карти кажуть, поки мовчок, так як це фігура дуже така серйозна. І десятка жезлів показує на те, що де захист, дев'ятка чаш самодостатності, у колись випала карта колесниця, колісниця і зірка. Тобто ми якраз дізнаємося за Буданова буквально ось-ось-ось у найближчий час. Вісьмірка пентаклів каже, куй залізо, поки воно гаряче. Тобто ось-ось ми дізнаємося відносно Буданова. Але наразі це таємниця, так як нам не все будуть казати і не все розкажуть насправді.